Доброго ранку, українці. Зараз спізнився на маршрутку, йду дев'ять кілометрів з торбами в село Поляна, де я проживаю. Ну і дивіться, такі краєвиди між села, селами. Ця дорога пролягає між селом. І це собі йду. Не знаю, що там, дорога така ґрунтова розбита. Добре, що сухо, так що ще якось можна рухатись. Але, ось бачите, мушу поправляти думки. Ой. І так, так дивишся. Добре, писав я в Фейсбуці вже десь шість років пишу. Жодна людина не відгукнулася на створення партії. Якась така дивна політична така заторможеність. Будемо агітувати за кого-небудь, але не лише за свого висуванця. Тоді на кого ми нарікаємо? Ну чому українці, от ми шість років я пишу про створення партії, чому ми не зібралися і не організували цю партію? От пишіть мені. Ну, там, я не знаю, скільки в мене там дописувачів, хтось читає, хтось не читає, але проблема піднята. То що, на що ми чекаємо, українці? Оце мене в першу чергу дивує. На що чекають українці, коли в країні війна, феодалізм фактично. От я йду в село, я не можу там нічого вияснити. Ні в Тростянецькій територіальній громаді, це Стрийський район, Львівська область, ні в селі староста. Староста взагалі призначено, де я минув село Красів, воно там сидить. Староста призначена, в полі нікого нема. Там такі свої гауляйтери, які нею підкуплені, і вони там, що треба, зберуть збори, проголосують. Українці, це що? Це так ми хочемо будувати країну свою. Розумієте?
Бачите, падають сумки. Ой. Ось такі справи. Бачите, не хочемо ми вирішувати свої питання нашого, фактично наших справ. Чому ми їх не вирішуємо? На що ми сподіваємося? Ось мені дивно з нас. Ну і головне, в чому от я чи в Фейсбуці, чи десь от по нас всіх спостерігаю, що та це ти такий невлаштований, це ти не служив цій банді, це тобі не вдалося щось в неї вирвати. То, а як ми тебе підтримуємо? Ти ж підеш проти цієї банди, а ми ж втратимо паї, пільги, субсидії. Ми ж до неї присмокталися, до цієї банди. А як ми її лишимо, цю банду? Розумієте? Оце все, оце все, вся наша політика, вся наша українська суть. І всі біди від цього. Ну дивіться, мені шістдесят чотири роки вже буде. З дитинства я не маю здоров'я. Ні до кого не ходив, нікому не жалівся, не випрошував ніякі пільги, субсидії. Тобто нікому не плакався. Хоча мене звинувачують, що я скиглю. Ну ніфіга собі, оце би хтось поскиглив. Не маючи ніякої підтримки в селі. Ми виступаємо проти цієї банди. Хто? Хто? Покажіть одну людину, яка буде виступати. Сама. І плюс людина ще, я не маю здоров'я. І вже такий вік, що я там можу ще комусь по зубах дати. Розумієте? Тобто ми вже Не зуміли ще тоді приборкати цю всю чиновницьку шушеру, ці голови сільрад. Нічого, ми ж ніяких кроків не приймали. Абсолютно. Я, от, до прикладу, прийшов в село, жінка з цього села. І що я там побачив в тому селі? Що, до прикладу, що я там побачив в селі? Пиятика, якісь незрозумілі стосунки стосовно там згорати город, когось закликати, якісь фірманів, чи загодувати патиків. Тобто всі мені заявляють, а ось я, аби я от, я зумів би дати там своїм кривдникам по зубах. Ну так, народ, я не прошу нікого не бити, просто приїхати. Під суд чому не приїхали, коли я писав, коли мене Ес Бе У судило, дав за дописи в Фейсбуці. Чому українці ніхто не приїхав? Там одна жіночка з Рівного хотіла приїхати, а я їй почав писати ту партійну пропаганду, а вона була зневірена в тій партійній пропаганді. Так в чому зневіритися, українці? У нас ніколи партій не було. Скільки я можу поясняти? Це що за тупорилість? В Україні ніколи не існувало, ні в Росії, ніде партії. Фактично в світі їх ніде не існує. Таких нормальних партій з народу, що вони формують свою політику, обирають свого лідера. Їх ще не існує ніде. То про що ми говоримо, українці? От про що? Про які ми можемо говорити нюанси політичної боротьби, коли ми не розуміємо, що в Україні та фактично ніде в світі не було політичних партій. Так, з народу. От як я йду, бачите, ось я йду. Зніму. Ось мої торби. Ось падає. Сюди сумка. Ось друга торба. Це я йду в село. Тобто ось такий політик. Де? Йде в село.
І коли я кажу, давайте підтримуйте, давайте фінансуйте створення цієї партії. Так, звичайно, я мушу за ті кошти, якщо я почну політичну діяльність, десь її, ну, відволікатися, витрачати їх не, не по тих цілях, а десь на свої потреби, щоб десь поїхати, десь щось купити, ну, просто елементарно якийсь чаю випити. Тобто це е, не просто там туфту вішати, оці блогери, що вони там показують сіськи, піськи, показують, і люди там дають їм мільйонні перегляди. А це, це праця. Ну, така праця. Праця, щоб ми зрушили цю, цей режим, почали працювати на свою державу. Ось дивіться, як часу я тут знімав ці краєвиди. Така гарна. Тут природа такі сосни, сосна, береза. Ну, внизу там вільха. Такі, така річечка тече, потічок такий тече. Бачите, хтось зробив. Розумієте? І ми не, не, не здатні ні, ні на що. Ні на що ми не здатні. Ну, дивіться, ну то це ж. Що цікаво. Що цікаво, що я. Бачите, поїхала машина і не зупиняє. От в Україні. Отак ми. Бачу, людина йде зморена, сумками. Пофіг. Оце в нас живе, не дає нам піднятися. Хто з цим буде розбиратися, хто це буде? Коли ми можемо оформитися в політичну націю? Яким чином? Може, таким чином, що ми будемо ігнорувати людину, Ігнорувати людину, яка йде з торбами. Про що ми будемо говорити? От яка наша має бути позиція? От як ми зможемо сформувати політичну націю? Яким чином? Добре, я хочу це створити цей політичний проєкт, я його назвав партія «Боротьба за побудову національної держави» і результат. От як ми її можемо організувати? Як ми кожен не розуміє, що треба жертвувати. А як? Як інакше? Я теж можу іти, випрошувати, кланятися, лизати дупу, як весь народ, там паї клянчити. Хоча мені положено паї мої батькам. Розумієте? Ніхто ні паїв не виділив, нічого, абсолютно. Ні пенсії жінці. Жінці ще дали соціальну допомогу. Вона щось там має стажу двадцять вісім років. І ще дали соціальну допомогу дві тисячі триста. Ну і, і живемо на ці гроші. Ну так, українці, а хтось там співає, що я там хочу нажитися, що користатися грішми. Блін, ви ж дивитесь цих блогерів, які не дають ніякого абсолютно